Про рослину, яка огортає душу спокоєм, наче туман, галій або підмаренник, чи шотландський туман. Назва галіум походить від грецького слова, що означає молоко. Його часто можна зустріти на лісових узліссях, луках та полях. Це багаторічна трав'яниста рослина з тонкими стеблами, що розгалужується. Її листя зібране в мутовки по шість штук, кожна вузьколінійна, квіти зібрані в розгалужені суцвіття, білі та чотирипелюсткові. Легенда про цю рослину. Давно це було. Один загін ворогів вийшов до маленького селища біля озера. Воїни вже готувалися зруйнувати його, та раптом над землею піднявся густий сивий туман. Він ховав стежки й робив ворогів сліпими. Селяни зникли у його глибині, наче самі гори поглинули їх. Коли ж ворожі війська відступили, туман почав розсіюватися. На тому місці, де пролилася кров, де ховалися люди, виросла дивна рослина, ніжна, проте витривала, з тонкими стебельцями і біленькими квіточками. Її назвали підмаренник, галій. Кажуть, що ця трава вібрала силу воїнів, котрі боронили свій край, і пам'ять про тих, хто вижив завдяки туманові. Вона росте там, де земля потребує спокою, і лікує серце того, хто носить собі біль війни. І донині люди вірять, якщо в туманний день зірвати цю рослину і покласти її біля серця, то вона захистить від тривог, а душу обгорне спокоєм, наче давній туман, що рятував людей в часи війни.